Доброго ранку вам, українці і Україна. В такий тяжкий час я вас розраджую трояндами. Це розрада і для мене, і для вас, для вашої душі, і для вашого серця. Зараз підемо далі. Ані Дюпрей ось на горі, на камнях росте. Тут такі камні повикапувала, була, вони там і пооставалися, звісно. Ну, я земелькою то е, своєю засипала з огорода. Ну, <laughs> ну камні ж тут і гора ще. Пісок вон, щебінь, тут шлак, все, що хочеш. І оце воно росте тут. Зараз покажу новинок, там опять нацвіло. Зараз підемо до новинок. Ось дивіться, яка красиву, красивуща троянда. Де вона взялася і як я сюди її посадила, я не знаю. І сорт теж не можу оприділити тепер. Табличка ще злетіла тоді. Це із, із Долина роз. Оце вона така красива. Бачите, всередині вона червона вона, така рожева, гарна. Це молодіж цвіте. Це теж знако, знайома нам. Вон. Кетіс, Крокус Роуз. Вон. Дивіться, кущик уже який собі набрала. А вони кажуть, не давайте їм цвісти. Ну як же ж не давати цвісти? Ось, дивіться. Бенджамін Бріттен. Теж в розквіті. Кущ великий зробив. Двохрічка це. Другий рік йому. Буду знімати того, що мені дівати нікуди, буду знімати і показувати. Дивіться, будь ласка. А оце ось буде Ел Ді Братвейт. Ось, оце вона. О, бачите? Вообще написано. А що буде, я не знаю. Яка вона, ну, ну, написано так. Ось це кущара, он здоровенний. Он, дивіться, двохрічка кущ. Ну. Пишуть мені, ви недавно сажали, у вас такі вже троянди. Ну, ну двохрічка, от, от кущ, це двохрічка, дивіться, у ньому полтора метра і висота, вон полтора він узяв. Вон висота, вон його. Ну, ну, ну що ж тут казати, без прикрас, без нічого. Абсолютно нічим не кормиться. Вес, з весни тільки і все. Уже дуже давно я нічого не той. Оце ось, мабуть, той ход какао. Чи якась оце така ось вона.
М. Бременські музиканти. Ось дві, дві їх тільки ще. Теж долина роз. Оце ж запоминайте, де я що беру, записуйте, нотуйте собі. Я, у мене е, списано стільки було, поки я н- вийшла на всі ці сорти, на, на дуже е, хороші, я стільки занотувала собі у, е, ті, у блокноти. Ну, ось дивіться. Ну, навірно ж, Салі Холмс. Ну, а ну в кого є Салі Холмс, а ну скажіть, вона це. Це хтось мені на подарок прислав з якогось питомника. А це м, та ж прародительниця Блейз, Френсіс Блейз, моєї тієї троянди, що то вона ще красивша, ніж ця. Це ось Ані Дюпрей. От вона. М. Ось лежить бідолашка мордою в салат. Ось Вестерленд. Ну, він маленький, ну що йому? Опорочку. Ну, то вже на той рік будемо під той це. Ось. Аспірин тут. Це сад у нас п'ятий. Ось розцвітає. Оце, м, як же ж воно називається? Це я її пересадила сюди, з того саду. М. Забула, коротше, бебі якось, навіть, по-моєму. Не знаю. Ось, ось красива троянда. Ну теж я, я ще не знаю, яка це. Ще, ще я ось, ну, ну не розбиралася я ще у них. Це треба все піднімати, всі свої ті зошити, де що пописане, де що це ось, ось букет парфе. Яка лавілакота, гляньте, дванадцять сантиметрів точно. Вон. Ось вона на бутонах. Я її багато обрізала була дуже. Вона ожог мала такий бактеріальний, там е, дуже багато е, веток я обрізала. І гляньте, вона опять їх набрала. Гляньте. Я думала, все з неї. Толку не буде. Ну я її підлила броділкою. Щоб знали, якщо троянда, що то у вас з нею не виходить, бачите, що то лучше сразу броділкою. А це ось красуля, вон дивіться, яка. Ля Роз де Молінар. Це теж із долини Роз. Прошлорічна весняна посадка. Ось. Р- Рок, рік троянді. Ви бачите, які троянди? От должны вони бути. Оце вони такі должны бути. Вообще, по ідеї, якщо все їм правильно робити. Якщо робити по моїй методиці, і як я розказую все і показую, значить, у вас троянди должны бути такі і краще.
А то пише мені одна, ете, ну, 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 заходить теж на мій канал. Пише, ви ж недавно їх сажали, у вас уже такі троянди виросли. Ну правильно, вони повинні бути такими. Троянда не долж- не должна сидіти. Якщо вона сидить, їй що-то не так. Воно у мене сиділа, сиділа одна, я її поливала, поливала, вона так і пропала. І все. Ну, викину, насажу другу. А це ось ще більше розквітла. Ось дивіться, яка красота. Ось. Софі Роуз, дивіться. Дивіться, довго держить квіти вона. Жара така вон була дуже спе- спекотна. Це зараз вітер, вон, може ж дощ таки буде. А то ж була така жара спекотна така. І вона квітку держить собі. Тож кажуть, ви хоч в центрі показуйте. Ну да, як побачу ж центр той в очках, то, по- <laughs> то покажу. А як не побачу, то знімаю те, що, те, що знімаю. А вон дивіться, яка стоїть Сахара. Гляньте. Із одного прутика була, однорічками оце, оці, оті троянди всі приходили однорічками мені. І он які повиростали. За рік за той. Це ж я, я ж тоді сажали ми з вами разом. Хто був за мною з перших днів на каналі, він бачив, як ми сажали оці всі троянди. Оті і оці. В тому саду і оце в цьому. Я показувала, як вони були посаджені. Остальні я вже не показувала. Ну ось, ну біла сенсація, ну це просто сенсація. Якби ще не оті жуки, альоночки, які називаються, то взагалі б їм ціни не було. Ну вони ж їх з'їдають просто. Ось буде, дивіться. Брауні розквітать. Стільки бутонів тут буде, теж треба зв'язати, бо щось сьогодні, а ось, сьогодні багато позв'язувала я їх. Вон, дивіться. О, ми ще вернемося туди. Ось, іще- ось нова зацвіла. Ладюре. Ось. Це із Мир Роз. З полтавчан, від полтавчан. Теж ні одного пересорта нема. Всі троянди у мене там підписані були, записані. Всі троянди йдуть по сорту. А ось ці, ці ось красотульки. Це Вестпонт, а це ж Росенінсель. Вон, дивіться, які вони. Квіточки такі сантиметрів шість, може, невеликі. Ну вони вон такі чудові, гляньте, які їх багато буде. Це хлорібундиш. Ось буде теракота. Ось. Он, бачите, сразу видно, що воно буде теракота. Це Поль Бокюз.
Ці всі, це всі троянди із долини роз. Ось доганяють ось метр росту троянди. У, у, роз, у висоті вони метр. Оце зараз. Якщо ви робили все правильно і підливали, як я вам говорила, значить, троянди у вас будуть такі. Це не знаю, навірно, нема тут етикетки. Нема. Це теж, це теж з мира роз. І це, а то, а це ні. Ні, це ні. Це буде е, Strawberry Hill. Ось, ось красива японка. Дивіться. Ось дивіться, вона вся розквітла. Гляньте, яка вона чудова. Плум називається. Теж з долини роз. Є там вони в них. Там є і нові японки. Я там іще собі підгледіла. А ось їхня троянда прошлорічна, яку я посадила <laughs> пізно весною вже. Дивіться, френезі. Дивіться, що робить. Півтора метра. Та і зв'язала її, бо була б півтора метра. І ширина була така ж сама. Гляньте. Гляньте, яка причудова, гляньте, рюшки, які на ній вон прекрасні. Це тільки-тільки ще пору... вона ще розпуститься, буде ще красивше ж. От, бачите? Ось оцю забула трояндочку, ось розквітає, ось уже забула. Тільки дивилася ж її. Ага, дюрозер. О, дюрозер. Це з мира роз, оці всі троянди. А ось міс Діор теж з мира роз. Ці з мира роз у мене це. Вся. О, дивіться, яка. Дивіться, це я обходжу її вокруг, бо так її ж не знімеш. Її тільки треба обкружляти біля неї. Вон. Це ж зв'язана вона, он, дивіться, у, у два этих, низ зв'язаний і верх зв'язаний. Бо була вона почти на полу вся. Базальники вон сильні дала, но вони ж молоді, і вітер їх чуть що починає колихати. Оце така троянда. Ну, цю ось. Це Чіпідейл. До сих пір ще. Ага, дождіться, я вам покажу обрізку, яку я буду проводити на троянді Кетіс Роуз. Там складна обрізка то.
Хто хоче подивитися обрізку, дождіться, пож- будь ласка. В кінці я е, дійду ж туди. Ось, бачите, Альонка там, дивіться. Сіла і сидить собі, їсть, виїдає цю сенсацію. А вона ж така красива, вон квітка. Вон, сразу вона вон яка, дивіться, яка чарівна. Сама ніжність прямо. Ось, ось червона. Не знаю яка, але дуже красива. Не знаю сорт цього. Оцю квітку я не знаю. Щ- І ще я її ще не оприділила, мабуть, з того року. От я її не можу поняти, що то за квітка. Хоча я так квіти багато дуже їх знаю. Оцю теж ще, ще не це. Я думала на неї, ну, бачу, мабуть, не вона, не знаю. Будемо дивитися. Ну, а це дивіться, витвір мистецтва розовода. Ви не думайте, що я е, його рекламірую. Ні. Ніякої реклами немає тут просто. Просто красиві рози. Я хочу, щоб ви посадили їх в свої сади. Щоб сад у нас в Україні були отакі всі красиві троянди в садах. І, і надіжні просто. Ця ось, бачите, яка вон, теж красива вона буде. Я найду той, там у мене є в записниках, там же ж у мене тисячу записників. Он, ну, дивіться, це Версігні. Ось. Записуйте, нотуйте, записуйте. Ко- Хто буде заказувати, сразу заказуйте, з- вже каталоги відкриті. Все, можете по телефонах, можете, я по телефонах заказую, по вайберу заказую. Я не вмію е, д- пользуватися отими етими. Дитина не хоче мені допомагати, каже, мама, десь це не туди нажмеш, ото і все, і, і пропаде воно все. Ото. Бо я, бо я пробувала так, ми пробували. Потім кинулися, там нема наших записей. От і все. То й мені краще ото. Он, це Аскот, оце ж був. А це ж вон Ерік Таберлі. Ну це ж троянда м, на, схожа на. м, Вона, виходить, Red Eden Rose називається вообще, ця троянда. От. Оця Ерік Таберлі називається Red Eden Rose. Хто не знає. Теж дуже красива, теж цвіте вона довго. Осінню вообще вона, їй равних немає. Ну, це ось, ось саме бачите, ось дивіться, Олівія Роуз оце. І оце ось зовсім друга троянда. Ось. Вона теж красива, дуже все, але мені треба її оприділити. Я ж думала, що це Олівія Роуз у мене. І підсадила під неї В тому році осінню ж. Ну, тепер виходить, що ні. Ну, хай вони ростуть дві, ну вони не вмістяться тут, звісно. Тут Ерік Таберлі забере місто ось добре. Тут же ще ось у мене ось Порт Санлайт, вот вона, ось, розпустилася. Ось Елоді Госюєн теж красивенна, троянда, теж треба зв'язати вон. О, вже похилилася, треба зв'язати. Я думала, вона так і не похилиться, бо ну, я ту прив'язала, а ця схилилася тепер. Ага. При, прийду, прив'яжу. Я вже всі кілочки, <laughs> вже всі кілочки пособирала, де не это. Вже сама рубаю їх там, пере это, щоб знайти кілок, щоб вже забити сюди той. У яких є зрання, як раніше ще, а яких же ж ось нема, то ага, оце ось, ось. Дивіться, герцогиня Луїза. Ось вона. О, бачите? Ну, ще вона тільки той, ну, діло в тому, що ось. А ось, дивіться. Ну, оце у мене, оце я, оце у мене Грехам Томас вообще. Може, він і не Грехам Томас. Може, це е, етей, більше всього на, на нього похожий. На Golden Celebration. Більше всього вона похожа. Бо е, той, напевно, ото другий отам, напевно. У мене тут дві ж було ото заказаних. Ну, деяку я посадила, я не знаю тоді. Я ще тоді сажала їх так ото. Быстрее, быстрее. Ну, а це, звісно, само совершенство. О, дивіться. Ось, дивіться. Букет червоних троянд. Дивіться, вилічена квітка мною. Оце так лічуть квіти. Якщо бачите, що що-то з нею не так, значить, старайтесь всіми, всіми зусиллями вилікувати троянду. Hope for Humanity. Оце вона. О, дивіться, стільки на ній тут, тут он. Все, оце. І це ж одна, друга пропала, вон зовсім пропала. Просто пропала і все. Може, вона на той рік той буде, не знаю, ну в цьому році вона он пропала. Вон, дивіться. Вон, даже на, зем... на землю вони позвисали, я їх уже вон в'язала, в'язала, боюся, щоб не поламати же ж їх дуже. Ну, треба, мабуть, такий кіл великий поставити. І до нього, о, отак я і зроблю. Бо це вітер ось начався, дощ ще піде, вони і поламає мені її. Ну, а так вона, звісно, дуже-дуже красива. Дуже красива. Така вирвиглаз називається.
Ось. Нью Ентоні. Ноу, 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 ноу Ентоні. Такі названня поназивали, що. Це Грейс. Ця вже теж. Вон починає цвітати теж на обрізку ось піде. Ось, ось зацвітати буде ламбада. Он. Он далі ото буде вон б'є... Б'янвеню. То з плетистих буде, пустим її на забор. А це моя, ось дивіться, та, що із черенка, не з черенка, а з палки сажена. Бачите, яка вона? Вон, дивіться. О. Оце, ото, хочете, я вже скільки з палок понасажала, виламуєш еті. Де той виламала з п'яткою, виламала з п'яткою, вітер, вітром виламує. Я вже багато насажала, попробую ще літню, тож я осінню от сажала, а це попробую літнє оце. Ете. Посадила і все, нічого, не поливати не треба, нічого. Абсолютно. Хай вона собі там лежить. До весни подивимося, що буде. Ну, це ж бабка-експериментатор. Це ось Йорш Конті... Континеншип. Йоршик той. Ось буде він. Тут це дві квітки осталося. Вон Лія Туту, то мадам Десталь. Це теж вон Джеймс Л. Остін. Ось вона. Це ось та непонятна <laughs> мені. І забула, як її знову забула. Ось теж не знаю, яка буде розцвітати. Теж треба дивитися, що воно там. Ну, це Мері Енн. Це вон Шропширлет. Така теж вон розкустилася, вон який кущару. А це ось ось зацвітає. Чайна гібридка. Це сюди попала вона, я їх дві тут посадила. Шок Версілія. Ось, оце почала вона цвісти. Це ось Пет Остін. Тут. Тут. А, це ж це Септер Айл. Он теж. Ну, це ж першорічки, вони. Хоч, хоч видно по сортам, що вони, що це той сорт правильний. Ну, це Вамаркус Шато. Це Шато Вамаркус. Цю не знаю як ще. Ще не знаю.
Ця ось, оце Евелін, дивіться. Вона взагалі досягає, я вичитала, до чотирьох метрів висоти. Ну, я її, правда, під забор і посадила туди. І не пойму, чого ж вона так у мене дуже сильно вигнала. Вона вже зараз вон метр сорок, навірно. Ну, а я ще і, і этого посадила рядом, он, Джеймса Гелвея. Ну, і куди я з ними оце буду? Ну, Джеймсу там буде, можна було його і, і далі посадити туди. Там буде місто. А цій красуні, ну, Бельведер там далі. Може, помиряться, хай, хай миряться. Ось Бельведер. А ось ще теж. А ну, щас новенька зацвітає. Ага. Крістіан Щалзес. Вон, які маленькі-маленькі ще еті квіточки. Не знаю, яка вона буде, але вона вон, як з флорибунд іде така вон, дуже рясна. Ну, це ж тільки початок. Це місте Персіан Містері називається. Дивіться, квітка яка вон, дивіться. Всередині, вон, сама рожева, а всередині фіолетове таке. Бачите, яка? О. Ну, на той рік, може, вона буде к- краще, вони ж будуть вже там. Так, зараз треба уходити. Іти обрізку показати вам. Хоч початок там, а далі буду я вже сама різати. Це, по-моєму, Чарльз Остін. Оце ось міс. Зараз знайду. Це тут должна бути десь. А може і немає вже. Уже нема, все, забула. Значить, місіс Фігаро. Да, по-моєму, Фігаро. Це імпресіоніст. От на той рік, як доживем, ви будете оці троянди бачити такими, як ото ви бачили оті двохрічки. Оце вони такими будуть. Отут не пройдеш буде. Теж гарна. Квітка не горить на сонці, вона вон, нічого. Ну, це типа, ш- вона типа з плетистих, ну її можна шрабом вести. Я не буду як плетисту, буду шрабом обрізати її. Попробую, як я її з нею справлюся. І ось Бельведер. Ця стоїть рівно, держиться. Ну, та зовсім була у мене слабенька, дуже слабенька була. Я думала, я її викину, ну, слава Богу, я її спасла. А оця ось причудова, зовсім у камнях росте. <laughs> Ой, гляньте, гляньте, яке воно, гляньте, а там он, біля неї вон свита її, бачите? Яка в неї красива подбівка. О, гляньте, яка. Ну, ця троянда теж така, що забиває, все заб'є. Ну, прийдеться, може, тоді пересадити цю.
Дуже хай буде, вже не буду, бо їй тридцять років, вже їй не, не, не надо. А цю можна буде пересадити. Ну, троянда дуже красива. Букетом росте вона. Ну, вона почвопокровка вообще должна бути. Ну, не знаю, що може. А букаву вот вона все, вон більше, більше розпускається. Теж розпустилось, усе позабиває тут. Ось почала розпускатися. Ось. Акс. Забула, забула. Боже. Обично я що, що, що помню, тільки, тільки троянди. Вон, дивіться, ось отак зніму вам його, вон, дивіться. Вон, яке буйство, вон буде зацвітати експлорер. Здоровенна квітка на п'ятнадцять на шістнадцять сантиметрів. Вон, бачите, вітер як колихає їх. Ось ця, ця вон красива дуже така. Темна, гарна. Ну, не... Хто чекає з обрізкою мене, прийшла ось до цієї троянди. Кетіс Роуз. Ось. Зараз почну її обрізати. Покажу просто вам. Ось, дивіться, оцю обрізку покажу. Он, дивіться. Зараз буду, як я тільки покажу от вам її. Вон, дивіться, де я буду аж обрізати. Ось одну пропу-, ось пропущу, а на ту ось обріжу аж. Ось, дивіться, отак. Ану, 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 видно? Що мені видно і що вам видно? Щоб я вам її показала. Не, не бачу ж я. Не бачу я, чи... Ану. Ану так. Раз. О. Побачили ви? Ось. Так, цілу кість будемо обрізати. Оце на таких трояндах. Ну, типа вони флорибунди. Оставлять на, наружу той будемо, вон, вон лист. Оставляємо вон наружу, дивіться. Ось, ану, так раз і все. О, он, дивіться. Ось, оставили ось тут. Ну, тут можна підправити потім. О, бачите? Вон скільки оставили ми. Так, ось, дивіться, ану, оцю ось, ану, отак, отак. Щас цю покажу. Може, цю видніше буде? Ану, дивіться ви. Вам видно? От так. Все. Так, ось, ось таку цю щас. Ну, там три ще є. Ну, щас, ану. Ану, ось сухі. Ану, оці сухі щас покажу. Ну, цю суху можна теж, ану, дивіться, де. Ось аж тут будемо обрізати. Он аж там будемо обрізати. Дивіться. Ось одну, одну, ось одну. Отступимо. Ось будемо тут аж обрізати. Дивіться. Раз, на наружну почку.
Бо вона і так загущає дуже кущі. А якщо ми і на внутрішню ставимо, то вони і так вони великі. О. Ну, не знаю, як вам. Ану, як вам. Ану краще. Ось, ану. Щас оцю може. Так, ось. Ану, он. Дивіться. Ану, дивіться, от де я буду різати. Дивіться. Он оставила ось ці, ось на наружну почку. Он, дивіться. Ось вона. О. От так. От так її. Так. Цю внизу. А ну, що тут внизу вон? А ну, видно вам? Може, тут хоч вам видно буде. От так. Видніше. А ну, ось оцю ось. Вон. Ну, ви поняли. На, на наружну почку оставляємо. Ось, дивіться, он, ось наружна почка, ось, наприклад, от вона, дивіться. Ось, не внутрь іде сюди, ось, не сюди йде, а ось сюди вона йде, ось. Ось отак, он, отак. Чекнули і все. І всі троянди так обрізаються. Щоб знали, не тільки такі ось флорибунди, а й чайно-гібридки. Всі-всі, це я для новичків. Хто не знає, ну, о, ще, о, я зараз вам на ці ще покажу. Це ось, ось, фальстаф. Вон, дивіться. Ось нема тут уже. О, все. Вон, дивіться, де ми будемо обрізати. Он, дивіться, он даже виходить ось отсюда вже, он, іде, вона сама показує, от, де її треба обрізати. Он. Уже іде почка оттуда. О. Так, а ну тут, тут де? Тут, вот он, он теж, теж. А ну, дивіться. Вон, дивіться.